Так, пані Тетяна питає, якщо робити високий фронтон з газоблоку, як ви показували в четвер на вебінарі, то як формується вузол примикання покрівлі з профнастілу? Як сформувати цей фронтон, щоб не перероблювати, якщо на етапі коробки не буде утеплюватись фасад, але з часом планується утеплення під фасад з дерев'яного гонту? Не зрозумів. От воістину краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Ну, якщо у вас дерев'яний гонт, я так думаю, що у вас це лише мінеральна вата може бути. І якщо це гонт, то це ви будете формувати вентиляційний прошарок. А як, ну да, ну не дуже гарно, тому що, не дай Боже, в случаї пожежі, то по цьому вентиляційному прошарку полум'я може піти. Ну, мені здається, що фасад, ну, гонт на фасаді — це не найкращий вибір, чесно кажучи. От, ну, мінвата, вона у нас нормується як НГ, але з точки зору, скажімо так, життя показало, що не зовсім НГ. По-перше, вітробар'єр – це синтетичний матеріал, котрий може загорітися. По-друге, в мінеральній ваті є клея епоксидний, котрий теж горять і виділяють токсичні речовини. Тому, ну, таке трошки, знаєте, рішення. А пінопласти не можна однозначно, тому що пінопласти – це все ж таки Г1. Тобто з деревом це жах, не можна об'єднувати. Я би тут не знаю, я би розглядав як одношарова стіна <laughs> газоблок. Все ж таки. От, або ну, у нас просто немає на ринку більше газоблоку аероку, поки що немає. Тому тут навіть не можеш порадити. Якщо разві що подивитися газоблок неавтоклавного твердіння, але у нього там трошки іноді питання до якості буває, але як варіант, ну, в принципі, можна розглянути. Подивитися, у нас три виробника газоблоку неавтоклавного твердіння на ринку. От, і, в принципі, можна буде обрати. І, от, якщо у вас продається в вашому регіоні. Ну, мені здається, що в цьому випадку це був би найбільш безпечний варіант. Все ж таки. Так, тепер вузол. Ви не написали все ж таки, що у вас, пані Тетяна, мансарда чи холодне горище? Ну, друзі, вибачайте, для мене це все дуже важливо. Для того, щоб вам розповідати і приймати рішення. Наступне, газоблок. Який газоблок? Газоблок ще іноді можна придбати D500. Він доволі холодний, тому, звісно, його треба утеплювати ефективним утеплювачем. Але ж є у нас газоблоки D300. Ну, D300 він стрьомний матеріал, крихкий, невелика міцність, але по теплотехніці він проходить як одношарова стіна. Тобто там 400 мм його зробили і утеплювати не треба D300. Але ж питання до якості самого цього газоблоку.
От, тому мені не зовсім, я просто думаю, я не розумію, що вам розповідати, чесно кажучи. Мансарда чи холодне горище? Я би газоблок Д400, я, може би, і не заморочився, взагалі би не утеплював з торця, чесно кажучи, тому що він, ну, це матеріал доволі теплий, він у нас по ДБН 16-го року взагалі проходив як одношарова стіна, тому якщо там навіть щось залишиться, ну, не знаю. От. Так, пані Тетяна, мені все ж таки треба більше інформації, мені недостатньо те, що ви написали, на жаль, для розуміння цього питання. Значить, вузол фронтона по великому рахунку не має значення, яке у вас фінішне покриття даху, тому що тут більше впливає холодне у вас горище чи у вас мансардний поверх. Оце от впливає більше. А яке там покриття не має значення, тому що в будь-якому випадку ви, якщо це мансардний поверх, ви утеплюєте торець обов'язково. І ми його утеплюємо на товщину крокви. Тому що основне утеплення, воно проходить в товщині крокви. І крокву ми ставимо на сьогоднішній, ну не на сьогоднішній день, а вже багато років 200 мм із-за цього. Тому і виходить, що тут ми робимо утеплення, значить, закладаємо закладні деталі. Я, до речі, на одному з вебінарів, коли я знімав на об'єкті, я показував, як цей вузол ми робили для керамочерепиці, але для металочерепиці це абсолютно однаковий вузол. Я спробую знайти вам фотографію. Ми робимо закладні. От, і от якщо це мансардний поверх, да, то наш вентиляційний тут у нас гідробар'єр, вентиляційний прошарок і наше покриття. Немає значення яке. Тобто конструктив над фронтоном по торцу один в один з конструктивом нашої мансарди. Так, не розходьте. Господі, почекайте, я зараз спробую знайти фото з цього об'єкту, якщо мені вдасться сходу, блін.
Ось ми можемо з вами, до речі, подивитися вузол монтажа примикання нижнього яруса даху до фасаду. Отак от встановлюються закладні деталі щільного пінопласту. Бачите, да? Тобто сама товщина утеплення, вона буде проходити ось так потім. Все це буде утеплюватися. Просто нам замовили підняти другий поверх і змонтувати дах. А от утеплення, на жаль, обліцювальна цегла, все це відійшло на другий план. Вузол примикання. Оцей от вузол – це моя розробка, котру я популяризував, і на сьогоднішній день вона стала теж класикою будівництва. Раніше в технологічних картах не закладали стільки крапельників, ну, тому що кожний крапельник коштував грошей, от, і тому не закладали. Не бачу сходу заразу, друзі, вибачайте. Я точно знімав. Це я мог просто зняти відео і одразу викласти в соціальну мережу. От, і не зберіг це як окреме відео в папці. Таке могло бути. Я навіть пам'ятаю, з якого ракурсу я це знімав все. Але я не бачу. Все, вибачайте, хотів вам показати, як це виглядає. Значить, закладні деталі для кріплення під крокви ми закладаємо теж з щільного пінопласту. Зараз тоді буду. Разві що знову можу показати, друзі, креслення. <clears throat> Я розумію, що багато хто з вас креслення не дуже розуміється. Краще було б подивитися на об'єкті, навіть бачити. Ну, не знаю, то давайте спробуємо окремо картинки, тому що десь, може, з якогось ракурсу. Ось отут подивіться. Ось бачите, кроква, вона вище фронтона ставиться. Тобто вверх фронтона, він по низу крокви йде. Це от для того, щоб закласти туди утеплювач. Всі вентиляційні канали, вони утеплені. Бачите, все, як вам розповідаю на вебінарах.
А ось, до речі, цей вузол, дивіться. Значить, у нас іде кроква. Ось вона, бачите? Фронтон викладений от на цьому рівні. Ось він. Далі йде отака підставка щільного пінопласту, і от ця балка, вона і буде тримати наш свіс даху. Тому нам треба створити дві точки опори. Точку опори в цьому місці, з червоним покажу, в цьому місці, і точка опори от в цьому місці. Тут ми використовуємо кутик для фіксації. Тобто, щоб витримати оцей згибаючий момент, нам треба оці дві точки. І так як сучасні будинки мають велику товщину утеплювача, то виходить так, що збільшується виліт, цей виліт, тобто від точки спирання до виліта, тобто плечо збільшується. Тому от цей вузол ми формуємо саме так. І потім вже ви бачите, що сюди закладається утеплювач мінераловатний, котрий стикується з утеплювачем фасаду. Тому, якщо ви, наприклад, зараз не робите утеплення фасаду, оцей от вузол вам все одно треба виконати. Є естетика, коли, наприклад, у нас немає оцього свіса зі сторони фронтону, так, в такому випадку там може бути трошки інше рішення, або кроква ось тут додатково опускається, або крокву ми ставимо прямо по фронтону, фіксуємо, наприклад, через той же кутик, такий варіант теж може бути, руберой підкладається. Тобто треба дивитися архітектуру, але в будь-якому випадку фронтон по низу крокви. От на цей от момент я багато років приділив тому, щоб вдолбати в голову, що торець фронтона треба утеплювати. І я дуже радий, що вже на багатьох об'єктах я бачу, як утеплюють оці от торці. Тому це мені теж дуже приємно, що я приклався до популяризації такого підходу. І тут, як ви бачите, немає значення, яке у вас покриття. Це може бути фальц, черепиця, металочерепиця, немає різниці. Ви в будь-якому випадку формуєте ось тут вентиляційний прошарок. Ось він, бачите? Він йде на всю ширину. Доволі часто я бачу, коли будують на продаж, або ті, хто будує без розуміння процесів, котрі відбуваються в конструкціях, вони в цю гідроізоляцію от в цьому місці, в цьому прольоті не кладуть. Ні. Як бачите, у нас гідроізоляція проходить повністю на всю ширину, тому що на нижній частині може утворюватися конденсат, і якщо буде мокнути оці конструкції, нічого гарного в цьому немає. Тому гідробар'єр проходить наскрізь. Зрозуміло? <clears throat> От бачите, заодно і знайшли це от вузол, оце от креслення. Так, єндовая, примикання.
У нас проєктування йде 3D-моделювання, тому теплий монтаж мансардних вікон. Про це теж є окремий вебінар. Ми заканчували дах, вже сніг пішов, тому так, бува. Так, ну, такі от більше так от примикання я вам так тут більше не знайду. Все ж таки десь втратив. Так, дякую, друзі, за ваші питання, за ваші лайки, коментарі. Ми йдемо з вами далі.